Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо всім відомий м'ясний рулет з фаршу та з яєць. Але дуже зручним способом, вам неодмінно має сподобатися. Готуємо інгредієнти та відварюємо чотири яйця. Нарізаємо дрібно цибульку, по бажанню ще й зелененької трішки. До фаршу додаємо яйця, цибулю, яку нарізали, та спеції за смаком. За бажанням натираємо чесничок. Гарненько перемішуємо, а ще краще відбити його. Ось таким зручним способом я вкладаю пергаментний папір у форму, надрізаючи куточки. Дуже зручно. Викладаємо половину фаршу, розрівнюємо його, а тепер яйця, трішки занурюючи їх у фарш. Тепер другу частину фаршу. Гарненько розрівнюємо, розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо близько години, а то й більше. Все. Наш рулетик зручним способом готовий. Він дуже соковитий, ароматний і надзвичайно смачний. Обов'язково спробуйте такий простий спосіб. Даємо йому трішки охолонути та нарізаємо. Це справді смакота. Всім смачного! Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Готуйте та смакуйте, а головне – бережіть себе. Дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. До нових зустрічей! Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!